Жінки, чоловіки і навіть собака у Чернівцях відзначили Міжнародний день волонтера.
Цього собаку по кличці Бер у Чернівцях знають. У сесійній залі він отримує нагороду почесного волонтера міста. Бер та його господар Сергій Морозов приїхали з Харкова до Чернівців ще на початку повномасштабного вторгнення і одразу вступили до волонтерського руху Буковини.
Волонтерський рух працює з чотирнадцятого року, ну, офіційно з п'ятнадцятого, тобто вже там десять років біля того. От, і для більшості в організації це такий вже довгий час. От, для мене, взагалі, незважаючи на те, що війна була в сусідній області, ми цього якби не відчували і взагалі, ну, саме я про це якось не дуже навіть замислювався.
Та тепер все змінилося, і весь вільний час чоловік займається волонтерством.
Роботи стало не менше, напевно, навіть більше у тому плані, що все стало складніше. Тобто на початку двадцять другого року було дуже багато допомоги, от, і там якби більше було такої фізичної праці і з людьми. Зараз більше роботи йде з пошуку, де знайти кошти, якісь, якихось донорів, залучити взагалі людей, тому що ми розуміємо, що всі виснажені.
З нагоди Дня волонтера у міській раді відзначили активних та небайдужих громадян. Десятеро з них отримали медалі на славу Чернівців. Серед них ті, для кого волонтерство почалося ще задовго до повномасштабного вторгнення. Так, громадська організація «Добротворець» майже десять років відправляє на передову все необхідне.
Це з чотирнадцятого року у нас ці прапори, частина, а щось і тепер є. От від морпіхів у нас з минулого року прапор, ось там от він висить. Ну, по-різному. Приходять, звичайно, якщо у відпустку забігають хоча б на хвилин двадцять, по-, пообійматися і побігти далі. Так? І це дуже приємно. Ми, багатьох з них ми вперше бачимо, коли вони заходять, тому що ми так контактуємо тільки віртуально.
Волонтери люблять казати, якщо не в Зе Ес У, то для Зе Ес У. За таким принципом і живе кожен з них. Військових підтримують не лише матеріально, а й духовно.
Наша церква старається долучатися до волонтерського руху. Це часті виїзди до хлопців, участь, ну, молитви, посвячення, сповідь, причастя, розмови, підтримка, перш за все, це на, на духовному такому духовного плану. Ну, і, звичайно, ми допомагаємо різними такими зборами, які звершуються в наших храмах.
Забезпечувати армію необхідним допомагають і місцеві бізнесмени. Кажуть, себе скоріше називають меценатами, аніж волонтерами.
Ми е, повністю перейшли на продукцію, яка потрібна була армії. Ми робили форму для нашої вісімдесятки, тому що всі були, ви знаєте, без форми, без нічого. І е, термобілизною ми укомплектовували всіх, хто був на приймальних пунктах, тому що були роздіті. Змінилися пріоритети. Якщо раніше потрібно було взуття, форму, термобілизну, то зараз необхідна зброя високого рівня, високотехнологічна, квадрокоптери. Оце йде зараз основні акценти на це.
Нагороди в цей день змогли отримати не всі волонтери. Дехто із них нині в найгарячіших точках, поруч з нашими військовими. Під час нагородження одному з волонтерів та військовослужбовцю Олександру Паращуку також передали гроші на дрон. Їх зібрали на одному з благодійних заходів міста. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.